Москва готується до облоги. У столиці Росії ввели режим контртерористичної операції, повідомляють про це в українській розвідці. Її оголосили у низці регіонів Російської Федерації після демаршу ПВК «Вагнера» і початку руху найманців Пригожина в бік Москви. До російської столиці стягують всю військову техніку, яка була у військовому резерві та у прикордонних регіонах, відзначають в ГУР. Джерела в українських спецслужбах повідомили обозрівателю, що диктатор Кремля Путін зараз проводить переговори з дружніми лідерами країн світу для свого можливого виїзду до їх держав. Це обумовлено отриманням інформації про перехід значної частини бойових силовиків на бік Вагнера. Серед населення розпочинається підготовка акцій на підтримку ПВК. Нагадаємо, ватажок вагнерівців російського підприємця Євгена Пригожина підняв в Росії заколот проти військового керівництва РФ через відсутність належного забезпечення вагнерівців озброєнням. До слова, ПВК Вагнера – це російське збройне формування, яке було визнано міжнародною злочинною та терористичною організацією, що комплектується російськими та іноземними найманцями, засудженими злочинцями. Вони воюють проти українців.